Доброго дня, мої любі! Хочу запропонувати вам для приготування дуже цікаву, смачну і корисну страву. Із ось таких цибулевих стрілочок. Зараз саме сезон, не викидайте цю смакоту, а приготуйте і смакуйте всією родиною. Для цієї страви нам знадобляться самі стрілочки, 4 курячих яєчка, рослинна олія і сіль перець. Для початку потрібно нарізати цибулеві стрілочки довжиною приблизно 1 см. Сильно дрібно різати не потрібно. Квітоносики потрібно викинути, вони не смачні. В сковорідку потрібно налити приблизно 1 столову ложку рослинної олії. Висипаємо сюди наші порізані стрілочки і смажимо. Смажити потрібно недовго, тільки щоб стрілочки стали м'якенькими. Це приблизно 1-2 хвилинки. Стрілочки стали вже м'якенькими, додаємо яйця і ретельно перемішуємо. Додаємо дрібку солі, перець і ще раз перемішуємо. Ось і все. Наша дуже цікава, корисна і дуже-дуже смачна страва готова. Це дуже смачно. Дуже рекомендую приготувати цю страву. Це дуже-дуже смачно. І, до речі, після вживання цієї страви запаху цибулі не залишається. Після неї можна йти на побачення або на ділову зустріч. Друзі, я вам дуже вдячна за перегляд. Поставте свою вподобайку або напишіть коментар. Приготуйте цю страву і напишіть, сподобалось вам так, як мені, чи ні. А я бажаю всім мирного неба над головою. Друзі, все буде Україна! До нових зустрічей!